Грошова свобода для українців від завтра набуває чинності новий закон про валюту, за яким діятиме понад 20 послаблень на валютному ринку. Закон передбачає ряд спрощень, переважно для бізнесу. Мета – створити комфортніші умови для підприємництва, що своєю чергою, певнять у Нацбанку, спричинить детінізацію економіки України.
На заміну тотального контролю кожної валютної операції в нас буде працювати принцип, який говорить про те, що все, що не заборонено напряму, воно дозволено.
Для пересічного громадянина теж є кілька новацій. Зокрема, українці відтепер зможуть купувати чи продавати іноземну валюту за допомогою мобільного додатку. Потрібно лише мати рахунок у банку. Це зменшить обіг готівки і спонукатиме українців більше користуватися картками, як у економічно розвинутих країнах.
Воно матиме позитивний вплив як на громадян, так і на корпоративних клієнтів. І за кордоном ти також виглядаєш як цивілізована людина, коли ти можеш здійснити свої розрахунки безготівкові. Ви ж розумієте, що світ відходить від готівкових розрахунків.
Крім того, громадянам тепер можна переказувати кошти за кордон, не відкриваючи там рахунку, до 150 тисяч гривень, а також інвестувати на чужині, наприклад, у будинок чи акції іноземної компанії, але не більше 50 тисяч євро на рік.